За таке чудове зібрання, яке ми маємо з ласки Божої, скажемо слава нашому Господу, брати і сестри. Знаєте, не буду коментувати вже псалом, як я люблю, от, але ми цінне про те, що ми співали. Хочеться сказати перед моїй проповіді, що написано в одному місці, що хто відрізняє дні, для Господа відрізняє, хто не відрізняє, теж для Господа не відрізняє. Но так як сьогодні вже молилися за мене, згадуючи вчорашній день, і це якби і сьогодні, свій духовний день народження, знаєте, хочеться ще раз і ще раз прославити Господнє ім'я. Ми цінимо тілесним нашим днем народження, правда, згадуємо, хоч ми і не пам'ятаємо, але відмічаємо з року в рік, з року в рік, і збираємо друзів, гостей, це і радістю ділимося, хоча не пам'ятаємо, як я зазначив. Но духовне народження, воно незрівнянно важливіше для кожного з нас. Казав Ісус Христос до Никодима, хто не народиться згори, не побачить Царства Божого. Тому наскільки це цінно, коли ми пережили зустріч з Ісусом Христом, от, це ми повинні самі пороздумувати над цим, наскільки воно цінно, чи я пам'ятаю той день, чи пам'ятаю цю зустріч з Ісусом Христом. Хтось так, день як день, от, но це незабутня подія. 28 червня 1992 року на літній естраді прекрасна зустріч з Ісусом. Це неможливо переказати як словами, от написано, вкусіть і побачите, який добрий Господь. Но цю зустріч неможливо забути. Це духовне народження. Я 3 дні літав, я свідчив не раз в церкві, як на крилах, я не розумів, може й більше точно не пам'ятаю, але довший час я не розумів, що зі мною сталося. Вже пізніше почали мені розказувати, що оте ти пережив оцю зустріч з Ісусом Христом. Я не раз ділюся тим, що пригадую, як Іра Куляна, яка Господь відкликав до вічності, бігла в красці, очі тако закрили. Як вона бачила, я не знаю, ну по руках, пам'ятаю, так запам'яталося, як текла та її краски всі. От. І я до свого серця, до душі теж відчув цей голос такий, що ти то в мене віриш, а кому ти служиш. Був заклик через американського проповідника, через переводчика, що хто хоче покаятися, служити Христу. А я вірив в Бога, я не сперечався, він добре казав, що зробив, що постраждав за мене все. От. Але кому ти служиш, кому ти служиш? І я так зніяковів, і ще пам'ятаю, швагро покійний той стояв коло мене, каже, тебе кличе Господь. І пішли ноги. Повів мене Дух Святий, слава Господу. Тому, браття і сестри, радіймо цьому, радіймо. Хто б ще не пережив це духовне народження, зустрічі з Ісусом Христом, це ще не все, що записано в членах церкви.
Це ще не все, що десь, може, щось знаєш про Господа, про Ісуса Христа. Це не все. Треба пережити духовне народження. От такі побачать Царство Боже, брати і сестри. Хай Господь тому благословить нас і поможе тим цінити, дорожити цією чудовою зустрічю. Ділюся Словом Божим, як місцями із Писання. Хай нас Бог благословить в цьому зібранні і надалі в життєвій дорозі. Перше місце – це 63-й псалом українського перекладу. Читаємо слова Давида. «Боже, Ти Бог мій, ревно я шукаю Тебе, душа моя жадає Тебе, тужить тіло моє за Тобою в землі виснаженій, сухій і безводній, що бачити силу Твою і славу Твою, як я бачив Тебе в святині. Тому що милість Твоя краще від життя, уста мої прославлятимуть Тебе. Так, я буду в житті своїм благословляти Тебе, і руки мої підноситиму в ім'я Твоє. Насичується ніби лоєм і товщем душа моя, а уста мої радісним голосом хвалять Тебе. Як згадую Тебе на пустелі своїй, розмишляю про Тебе в сторожах нічних. Тому що Ти став на поміч мені, я співаю в тіні крил Твоїх. Приліпилася до Тебе душа моя, Твоя правиця підтримує мене». Слава нашому Господу, брати і сестри! Муж Божий Давид ділився своїми переживаннями. Він був в пустині, щось він переживає, не знаю, можливо, в гонінні від Саула було. Якийсь момент життя був він в пустині іудейській, тут так написано перед початком цього псалма, і каже: «Боже, ти Бог мій, а я ревно шукаю тебе». Наскільки ми ревно шукаємо Боже лице в своєму житті, ми сьогодні перевіряємо себе, навіть в цьому зібранні. Шукав я, чи шукала цієї Господньої присутності, чи я нуждаюся. От написано, Павло казав не раз, люблю це місце собі, і вам, слухачам, нагадувати, в ревності що? Не ослабівайте, або не лінуйтесь, інший переклад, не лінуйтеся, служіть Господеві, духом палайте. Ми нуждаємося в Ісусі постійно, не тільки тоді, коли, як я зачитав, тіло, жадає душа моя тебе, тужить тіло моє за тобою землі виснаженій, сухій і безводній. Коли тривога, каже, тоді що? До Бога. Не допускаємо, щоб в нас було вже таке положення, хоч і це ми проходимо, пустиню якусь життєву, хтось може сьогодні проходить, в нашій країні ця пустиня проходить, от, ми це розуміємо, і потрібно шукати лице Господнє. Але ми розуміємо те, що коли ми шукаємо, казав Христос, шукайте і знайдете. Правда? Слава Господу! Він вірний своїй обітниці. І коли щось не так в житті, щось ми нуждаємося, ми постійно в ньому повинні нуждатися. Він дається нам знайти себе. І тому каже, душа моя жадає тебе, Тужить тіло моє за тобою, душа моя жадає тебе, тужить тіло за тобою. Потрібно шукати. Сьогодні ми шукали, да, недільний день, чудово, шукали, знайшли, а завтра вже що, не маємо потреби в ньому? І завтра з самого ранку встаємо і славимо Боже ім'я, і на слідуючий день, і так далі. Кожний день і постійно в дорозі, Господи, дай нам з тобою пробувати, дай тобі пробувати, ми співаємо псалом, і тебе прославлять день і ніч, день і ніч. От, постійно, завжди в життєвій дорозі. От, він каже, щоб бачити силу Твою і славу Твою, як я бачу Тебе в святині. Хочеться зауважити, браття, сестри, знову і знову, що не тільки в недільний день нам потрібен Ісус, щоб потішитися, посидіти в цьому зібранні. Так ранком дивлюся, так прийшли, посиділи, подрімали хто, от, і все, і пішли до слідуючої неділі. Не для того нам потрібен Ісус, нам потрібні нові перемоги, нам потрібна Його втіха, потрібна Його, ну все-все, тому що ми без Нього нічого не можемо робити в житті. Ми хочемо, щоб благословіння було на нашому житті, на наших всіх потребах життєвих, на наших сім'ях, домах, скільки треба охорони, огради на дітей, на внуків наших і положення, яке в країні, потрібно Боже благословіння на все. І ми повинні шукати його завжди, повсякчас, як я зазначив, як я бачив тебе в святині. Ми маємо блаженство і привілей бути в святині щодня чи на протязі тижня. У нас кожного дня проходять молитовне зібрання і можемо прибігти і знову, якщо щось не так, нужда якась є, прибігти в святиню, щоб побачити силу Господню, щоб побачити славу Його. Хоча і всій життєвій дорозі, скрізь і всюди хочеться бачити Його силу і Його славу. І тому що ми і це і сповідуємо. Навіть в молитві «Отче наш» кажемо, бо Твоє є царство і сила, і слава. Ми це сповідуємо, повинні це сповідати в силі, з вірою, щоб воно супроводжувало наше життя, брати і сестри. Тому хочемо бачити і в зібраннях святих, коли знову приходимо на зібрання. Сьогодні заявлялися нужди, так, потреби зранку, ввечері будемо молитися от, за нужди, потреби ваші, а з неділі будемо бачити силу і славу. Коли молимося за хворих, да, от, приходимо потім на зібрання, на молитовне зібрання серед тижня, бачимо брат оздоровлений, бачимо сестра вже зібрання, бачимо ще інші нужди, потреби, дякуємо, от, всі ми заявляємо, подякуйте Богу, що Бог благословив в тому чи в тому тій чи іншій ситуації, навіть за прощення дякуємо Богу, тому що ми буваємо не такові, от, за все дякуємо Богу, бачимо в цьому силу і славу. Слава нашому Господу, брати і сестри, як хочеться це і надалі, щоб сила і слава Господня супроводжувала наше життя, щоб бачити силу Твою і славу, як я бачу Тебе в святині. Тому і ділиться далі, тому що милість Твоя краще від життя, уста мої прославлятимуть Тебе.
Співаємо чудовий псалом «Милістю Боже Твоєю живу, славлю Тебе, славлю Тебе». І дійсно, чим ми можемо похвалитися в життєвій дорозі, що ми якісь хороші, що ми якісь добрі, тільки милість Господня нас провадить по цій життєвій дорозі, слава Господу, і ми хочемо надалі бачити милість і в нашій країні, милість в нашому житті, в наших сім'ях, домах, щоб Він знову і знову проявляв свою силу і славу. Тому, каже, шукаю я тебе. Наша ціль – шукати знову і знову присутності Божої, лиця Господнього, а Він не забариться у відповідях своїх на наші прохання, на наші нужди. Так я буду, я зачитав це місце далі, так я буду в житті своїм благословляти тебе, і руки мої підноситиму в ім'я Твоє. І таке зрівняння, ну для мене, можливо, так незрозуміло, але Давид ділиться, каже, насичується ніби лоєм і товщим душа моя, а уста мої радісним голосом хвалять тебе. І це він переживав в житті. І ми теж, коли в присутності Божої, коли шукаємо, коли наповнюємося Його силою, Його радістю небесною, от, ми прославляємо Господнє ім'я. Коли щось не так, ми бачимо, що й втрачається ця пісня хвали, і знову шукаємо Господа, і знову нуждаємося в ньому, тому що без нього ми не можемо пройти цей шлях земний, не можемо увінчатися як чим в тому чи іншому якимось успіхом, і нуждаємося в ньому знову і знову. Як згадую тебе на пустелі своїй, розмишляю про тебе в сторожах нічних. Тоже важливо для нас, браття і сестри, і вдень, і вночі. От ми цей псалом співаємо, дай в тобі пробувати, і тебе прославлять, і день, і ніч, да? От, і день, і ніч роздумуємо, браття і сестри, маємо такий привілей всякий раз приходити до Господа. До нього немає ніколи черги. От, хоча колись один брат казав, що вночі проще, там менша черга, в нього немає черги, в нього всякий момент можна прийти і вдень, і вночі, і нуждатися в ньому. І особливо це є жертва. Це є жертва, коли ми жертвуємо сном своїм, коли нуждаємося в Господі, шукаємо Його і в нічний час, Він дається нам знаходити, і молитви наші благання чує, і посилає свою поміч нам. Слава Господу! Чудовий, якби можна сказати, висновок Давид написав, каже, тому що ти став на поміч мені, я співаю тіні крил твоїх. І сильні слова, восьмий віршик, приліпилася до тебе душа моя, твоя правиця підтримує мене. Як я сьогодні? Я так дивлюся, Господи, як ще не завжди так буває, не завжди, ну, дай мені стремитися, щоб настільки приліпилася душа моя до Тебе, щоб і жив тобою, і дихав тобою, як цей псалом теж співаємо, щоб тобою я дихав, тобою жив і над усе дорожив. Поможи, Господи, поможи, благослови, щоб дійсно, як Давид і багато мужів Божих приліплялися до Господу і так ним жили, так і служили Господу. Тому нам важливо знову і знову шукати Господа в життєвій дорозі. Таке, якби побажання або пораду Дає Давид це в 70-му псалмі, 4-й вірші, каже: «Нехай всі ті, що шукають тебе, радіють і веселяться в тобі. Нехай ті, що люблять спасіння твоє, говорять постійно, нехай буде Господь звеличений». Слава Господу! Нехай це буде в нашому житті, в наших душах і серцях, браті і сестри. Адже це не просто якась релігія, це не просто якась забава чи казка, чи що. Це ми знаємо, що це реальні стосунки з живим Богом, реальні стосунки. Нехай всі ті, що шукають, радіють і веселяться в тобі, і нехай ті, що люблять спасіння твоє, говорять постійно, нехай буде Господь звеличений. Бажаю усім нам, браття і сестри, щоб ми в житті показали і доказали свою любов до нашого Спасителя. Як Він цього чекає, браття і сестри, від мене, від кожного з нас. Поможи нам Господь. І коли ми будемо любити Господа, то ми читаємо або 90-й псалом, 91-й українського перекладу, з 14-го віршика такі чудові слова. «Тому що він любить мене, я врятую його, я зроблю його сильним, бо він знає ім'я моє, покличе до мене, то йому відповім, я буду з ним у біді, спасу і прославлю його, довготою днів насичу його, і він побачить спасіння моє». Слава Господу! Якщо ми любимо, які обітниці, яка сила Господня готова для нас, брати і сестри, для церкви Ісуса Христа і для кожного особисто з нас, коли ми дійсно будемо перебувати в Його любові, коли будемо з любов'ю відноситися до Нього, шукаючи Його завжди святе лице, брати і сестри, ці Божі обітниці будуть діяти в нашому житті, тому що Він любить мене, я врятую його, я зроблю його сильним. Як нам потрібна сила Божа в житті, в перемогах, над різними спокусами, труднощами, випробуваннями, що предстоїть ще нам пройти, ми не знаємо, але часто Дух Святий відкриває, що тяжкі часи наближаються. Нам треба пройти якусь випробування, якусь плавільню, якусь щоб віра наша випробувалась і вийшла коштовнішою за золото. Він нас готує до славної зустрічі з собою. Нам потрібна сила. А щоб була ця сила, щоб намножувалась, треба шукати Господа, треба любити Його і стремитися завжди до Нього. От чудові слова каже, бо Він знає ім'я моє, бо Він знає ім'я моє. Перевертаю сторіночку назад, 89-й псалом, з 15-го віршика візьму. «Блаженний народ, що знає поклик святковий, Господи, вони ходять у світлі лиця Твого. Твоїм іменем радіють вони цілий день, і праведністю Твоєю підносяться, бо Ти окраса сили їхньої, і благоволінням Твоїм підноситься ріг наш». Слава Господу! Ось знову такі слова. Твоїм іменем радіють вони цілий день. І тут каже, бо вони знають ім'я Твоє. Я, певне, не раз ділився, як ішов з одним, який називає себе свідком Божим, і казав, як я радий, що я пізнав отакого Бога, його ім'я, отаке це. От ми пізнали нове ім'я. Ми дійсно пізнали. Ісус Христос говорить в молитві первосвященниці, каже, я відкрив їм ім'я Твоє. Тих, котрих ти вибрав, котрих ти дав мені, я відкрив їм ім'я Твоє, а й ім'я Його сильне, слава Господу, ім'я Його спасає, ім'я Його ми пізнали в життєвій дорозі. Ми співаємо чудовий псалом, я процитую його на оригінальній мові, звичайно, ми і на українській вже співаємо, але такі чудові слова. «Ісуса ім'я сладко мне, покой и радость в нем душе, люблю твердить его везде, то имя Иисуса. Страдальцам сладко имя то, отраду и мир дает оно, любовью Божией полно то имя Иисуса. Нет слов, чтоб выразить вполне, как дорого то имя мне, прославлю в пламенной хвале то имя Иисуса». Браття, сестри, шукаймо Ісуса. Знаєте, не раз тако ділюся, не ділюся, а роздумую, от готуючись до проповіді. І та тема, і Бог дає та тема, на що нам найдорожче сьогодні, що найважливіше нам сьогодні, це ім'я Ісуса, це шукати присутності і сили Господньої. Це найдорожче для нас, тому що в ньому вся повнота Божества тілесно захована, так написано, і ви маєте в ньому повноту. І якщо ми шукаємо Його, знаходимося Його, то наповнюємося Його повнотою, Його блаженством, Його силою, всім необхідним, яке потрібне для нас в життєвій дорозі, щоб нам вірність зберегти Господу і зустріти Його, коли Він гряде на хмарах по церкву свою, і зустріти Його, коли, можливо, захоче забрати нас від цієї землі на всякий час, щоб нам бути готовими. Тому хай Господь допоможе нам і благословить, щоб і сьогодні, і завтра, і вдень, і вночі, зранку, і всякий час нам шукати Його, нуждатися в Ньому, і будемо радіти, будемо бачити знову і знову в життєвій дорозі Його силу, Його славу, Його допомогу. Він нас не оставить, тому що дорого купив нас, дорого заплатив за наше спасіння. Тому радіємо ним, тішимося ним і шукаємо Його лице святе завжди. Хай Бог нам в цьому